Розділ дев'ятий. Відьмин палац. Гадаю, вам дуже кортить довідатися, що ж відбулося з Едмундом. Він з'їв свою порцію за обідом, але не відчув ані найменшого задоволення, бо весь час думав про рахат лукум. А ніщо так не псує смак звичайної доброї страви, як спогад про злу чаклунську їжу. Едмунд слухав розмову, але це не тішило, бо весь час йому вижалося, ніби решта не звертає на нього уваги та поводиться з ним прохолодно. Насправді ж це було не так. Едмунд слухав містера Бобра, доки той не розповів про Аслана, і не повідомив, що зустріч призначено біля кам'яного столу. Тоді-то хлопець і почав тишком посуватися за фіранку, що висіла на дверях, бо згадки про Аслана викликали в нього незбагненне відчуття жаху, так само, як решті дарувала незбагненне відчуття щастя. Саме тоді, коли містер Бобер декламував вірша про Адамову кістку і плоть, Едмунд тихесенько повертав дверну клямку. І саме перед тим, як містер Бобер почав розповідати, що біла відьма насправді зовсім не людина, а наполовину джин і наполовину велетка, Едмунд вислизнув з хатинки бобрів у завірюху, обережно причинивши за собою двері. Не думайте, що тепер він був таким невиправно поганим і справді хотів, щоб його брата й сестер перетворили на камінь. Він просто мріяв про Рахат Лукум, мріяв стати принцом, а пізніше й королем, а також прагнув розквитатися з Пітером за те, що той обізвав його.
Стосовно того, що відьма зробить зрештою, Едмунд волів, щоб вона не була аж такою доброю, принаймні не настільки, щоб зрівняти їх із ним. Та він вірив, що відьма не завдасть їм серйозної кривди. Тому що, казав собі Едмунд, усі ті люди, що потякають про неї огидні речі, це її вороги. Тож там і половину правди немає. Вона ставилася до мене значно краще, ніж вони. Сподіваюся, вона справді законна королева. І навіть якщо ні, вона краща за того Аслана. Ось так подумки він себе виправдовував. Проте це було не надто вдале виправдання, бо глибоко в душі Едмунд знав, біла відьма погана та жорстока. Коли він вийшов на двір і побачив снігопад навкруги, то найперше зрозумів, що забув своє пальто в хатиночці у бобрів. Ясна річ, жодної можливості повернутися по нього не було. Наступним відкриттям стало те, що на вулиці посутеніло. Адже коли сіли обідати, було близько третьої. А відомо ж бо, що взимку дні короткі. На це Едмунд аж ніяк не розраховував, але нічого не вдієш. Він підняв комір і пішов уздовж греблі через річку. На щастя, випало багато снігу, і було не слизько. Коли хлопець дістався берега, погода вже зовсім зіпсувалася. Щохвилини ставало дедалі темніше. Крізь сутінки та вихор сніжинок Едмунд нічого не бачив і на кілька кроків поперед себе. Годі було знайти хоч трохи рівний путівець. Хлопець провалювався у глибочезні кучугури, послизався на замерзлих калюжах, перечіплявся через повалені дерева, зашпортувався і сповзав долу крутим берегом, обдирав ноги об каміння, аж весь змокрів, замерз і понаставляв садин з голови до п'ят.
Тиша і самотність були нестерпними. Насправді, мені здається, саме цієї миті Едмунд вже готовий був облишити всю цю справу, повернутися, покаятися та замиритися з усіма. Якби раптом не подумав, коли я стану королем Нарнії, то найперше зроблю пристойні дороги. Зрозуміло, після цього Едмунд знову став уявляти, як буде королем, скільки ще всього зробить, і це його дуже підбадьорило. Він обмірковував, як збудує собі палац, скільки матиме машин, який у нього буде власний кінотеатр, де пролягатимуть основні залізничні гілки, які закони він запровадить проти бобрів та їхніх гребель. І тільки-но він став мріяти, як поставить Пітера на місце, погода раптово змінилася. Спершу вщух снігопад, тоді подув вітер та приніс із собою крижаний холод. І нарешті хмари розбіглися і показався місяць повня. У місячному сяйві сніг аж виблискував. Тож видно було, наче вдень, хіба що тіні трохи збивали з пантелику. Якби не місяць, то Едмунд, напевне, заблукав би. Він дістався місця, де мала річка впадала у більшу, і пішов уздовж неї вгору. Проте видолинок, дном якого збігла річечка, був ще кам'янистіший і крутіший. Тут поросли густіші кущі, тож у суцільній пітьмі Едмунд не подолав би цього шляху. Навіть тепер, за місячного світла, Едмунд, проповзаючи попід галуздям, змок до рубця, бо на спину йому падали велетенські кучугури снігу. Щораз, коли це ставалося, Едмунд із більшою люттю думав про те, як він ненавидить Пітера. Ніби у всіх його негараздах винен саме Пітер.
Нарешті він добувся рівнини. Тут простиралася широка долина. І саме тут, по той бік річки, зовсім недалеко, поміж двома пагорбами, Едмунд побачив будинок білої відьми. Радше це був невеличкий замок. Здавалося, він у суціль складається з веж, маленьких веж із довгими гостроверхими шпилями, наче величезні чаклунські капелюхи. У світлі місяця вони відкидали на сніг химерні видовжені тіні. При вигляді цього мешкання Едмунда охопив раптовий жах. Та вертатися вже було пізно. Хлопець перейшов річку по кризі та подався до будинку. Там не було жодних ознак життя. Навколо не лунало ані звуку. Навіть його ноги безгучно поринали у глибокий свіжий сніг. Едмунд ішов і йшов, обходячи ріг за рогом, башточку за башточкою, у пошуках дверей. Вхід знайшовся аж на протилежному боці. Це була величезна арка з важкою залізною брамою, розчахнутою навстіж. Едмунд підкрався до неї та зазирнув у двір. Прямо за брамою, у світлі місячного сяйва, стояв, готуючись до стрибка, велетенський лев. Нещасний Едмунд завмер у затінку під аркою, не в змозі з переляку ані рушити вперед, ані повернутися. Він стояв там так довго, що зуби неодмінно почали б цокотіти від холоду, якби вже й так не клацали від страху. Не знаю, скільки це тривало насправді, але Едмундові здалося, ніби спливли години.
Аж хлопець здивувався, чому лев стоїть нерухомо? Звір і на сантиметр не зрушив з місця відтоді, як Едмунд його побачив. Тепер хлопець наважився підібратися трохи ближче, хоча й далі намагався триматися затінку арки. Едмунд придивився. Лев стояв так, що взагалі не мав змоги його бачити. А що, як він поверне голову? Подумав хлопець. Натомість лев не зводив погляду з чогось іншого. Зі спини гнома, що стояв футів за чотири від нього. Ага, вирішив Едмунд, коли він кинеться на гнома, я матиму шанс утекти. Але ні лев, ані гном навіть не думали ворушитися. І тільки тепер Едмунд згадав, що всі казали, ніби відьма обертає усіх на камінь. Мабуть, це був просто кам'яний лев. Тієї миті, коли це спало йому на думку, Едмунд нарешті помітив, що спину та голову звіра притрусило свіжим сніжком. Ну, звісно, це ж просто статуя. На жодній живій тварині не лежатиме стільки снігу. Зрештою, Едмунд, серце якого калатало так, ніби от-от вискочить із грудей, зібрався з духом і дуже повільно наблизився до лева. Навіть зараз йому було важко вмовити себе торкнутися велетенського тулуба.
Продовження буде.